Я кажу не знімати, він взяв, зняв.
Коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати. Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день. Я хочу, щоб ми подякували тим, хто захищає сьогодні нас. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день з присмаком радості, болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую, дякую, дякую.
І підходите до краю сцени. Так, давайте ми з вами зараз трішки ще інакше зробимо. Станьте, будь ласка, в ручейок. Це коли ви виходите і по колу робите. Значить, давайте, коли ви виходите, коли ви проходите спереду, дівчата відкривають ручки, ну ось ви йдете, так? І ось ви проходите, відкриваєте ручки пам, пам, і поставили. Хлопці, ручки у вас ззаду, пам, па-пам, пам, па-пам. Зрозуміло? Давайте зробимо. Зараз этот.
Пам, па-пам. Три, чотири. І раз, два, три, два, два, три, три, чотири. І раз, два, три, два, два, три, три, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Де, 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 де? Сюди, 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 так. І далі що у нас? А, далі. Ні. Повороти, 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 повороти. Пам, пам, пам. Пам, пам, пам. Пам, пам, пам. Пам, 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 пам. Рука, рука. Ні. По-моєму, руку ось так. Так? За руку тримались чи як? Чи, ой, вибач. Чи ось тут ви тримались?
Так.
Давайте за руку. Ось ви зробили, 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 зробили. Хлопці перехватують ручку. І пам, пам. І пішли. Па-пам, па-пам. Давайте ще раз під музику.
Так, откуда?
Що?
Сначала?
Спочатку, спочатку. І
Коли закінчиться війна,
чотири.
Я подзвоню усім знайомим, А потім стану до вікна і буду довго-довго плакати.
Вісім. Сім, вісім. І
Коли закінчиться війна, Повернуться додому діти, І ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати.
чотири. Вісім. І
У той день з присмаком щастя і горя я скажу Дякую.
шість.
У той день на межі радості і болю я скажу Дякую.
шість.
У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу Дякую.
шість.
У той день, у той день.
І раз. Не прям вилітає, а спокійно, нормально. Просто пальцем.
Я хочу, щоб ви подякували тим, хто захищає сьогодні нас. У той день з присмаком щастя і горя я скажу Дякую.
Шість. Сім. Вісім.
У той день з присмаком радості, болю я скажу дякую. У той день я Подивлюсь чисте небо і скажу дякую, дякую, дякую.
Давайте ще раз і підемо в стіну. Спинки ручки не забуваємо. Часу вже мало залишилося.
Коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати.
Ручки
Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, І ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати.
Баба. Баба. Чотири.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день. Я хочу, щоб ми подякували тим, хто захищає сьогодні нас. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую.
Шість, Вісім.
У той день з присмаком радості, болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь чисте небо і скажу дякую, дякую, дякую.
Оберти. І три.
Андрій Володимирович, а ви напишете про дітях, які початківці, який зовнішній вигляд? А дайте нам одне плаття.